Національна оперета радує нас своїми прем'єрами. «Моцарт Underground» – це вистава за творами видатного композитора Вольфганга Амадея Моцарта, але розказана мовою танцю. Головний балетмейстер оперети Вадим Прокопенко обіцяє, що буде дуже цікаво, а ми йдемо на репетицію.
Ми хотіли поєднати сучасне із тим авангардом, пошуком, де сьогодні дуже багато суспільства перебуває саме от в прямому розумінні в андеграунді, не, не в пошуковому, не в мистецькому, а в такому підвальному ще, знаєте. Тому було, було, була одна задача – поєднати класику і модерн. Хоча я вважаю, що Моцарт був все рівно дуже експериментальним чоловіком. І мені видається, він був страшним хуліганом. <laughs> Не можна було якимись рамками, законами обмежити Моцарта. Якщо ми говоримо про Моцарт і додаємо слово андеграунд, це смаки вишуканої публіки, яку ми не повинні розчарувати в класичному підході, в справній поставі, так? Так і в сюжеті, і в андеграунд це Моцарт, це люди, так, молодь.
Всі нормальні якісь і цікаві ідеї, вони приходять спонтанно. От. І отак виникла в мене така ідея саме на музику Моцарта поставити таку виставу «Моцарт Underground». Ось. Ми не граємо виставу про Моцарта, ми граємо про кохання виставу, але підкреслюючи, що класична музика, вона вічна на всі часи. Так же, як і кохання. Коли ти народжуєш виставу, і вона в тебе цілу добу, вона в тебе в голові. Кожну добу. Ось. Я інколи навіть хочу там відволіктися від чого, там, там приходжу додому ввечері пізно, да? Думаю, треба відволіктися, а все одно музика Моцарта все в голові, і, і вона мені сниться, і все все сниться, і кожен день отак все починається.
Ми з задоволенням граємо цю музику, бо, по-перше, ну, музика сама вічна і така, що, знаєте, як говорив ще Бах, очищає душу, прославляє Бога. Ну, от очищає душу, да, замітно, після репетицій ми таке враження <laughs> очищені. Перше відділення ми граємо в класичному стилі, так як написав Моцарт. Але в друге відділення та сама музика, ті самі концерти, але йдуть в современній аранжировці з барабанами, з бас-гітарою, з, в современному такому стилі. Добавляються синкопи, добавляються ритм, там акценти, добавляються це все. І знаєте, як це цікаво? В першому відділенні грати те саме произведення, одне і те саме произведення в класичному стилі, друге відділення вже па, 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 вже те саме, це ж треба, знаєте, перестроїтися, встигнути, але це дуже цікаво виходить.